Ці межі ми
Голова Сумської обласної військової адміністрації розповів про підготовку до евакуації населення з 5-кілометрової прикордонної зони.
є мої, а виключно ми туди не.
Сумські депутати проголосували за виділення грошей на ліквідацію наслідків атаки шахедами 3 липня. Родина сумчан, що постраждала від російської атаки, розповіла про врятованого в квартирі кота. Вночі та вранці 10 липня російські військові обстріляли території Краснопільської та Хотінської громад, повідомили в Сумській військовій адміністрації. У Краснопільській громаді зафіксували 9 вибухів, у Хотінській – 6. Попередньо, за інформацією військової адміністрації, без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури.
Тільки за останні 2 місяці ми брали динаміка кількості обстрілів, наслідків цих обстрілів. Тобто за 2 місяці 1349 обстрілів було. Тобто в порівнянні з попередніми місяцями в 2 рази збільшується. Евакуація покладається на районні військові адміністрації. Вони організовують їхні відповідні структури. Також в області буде створений в рамках комісії керівництва і надання допомоги. Загальне керівництво буде здійснюватися на рівні області, а виконання це будуть райони і громади. Місця прописані в планах. Це таємна інформація.
Виділити гроші на матеріальну компенсацію постраждалим внаслідок ударів ворожими безпілотниками у Сумах 3 липня. За таке рішення проголосували депутати Сумської міськради на позачерговій сесії. На ремонт, а також демонтаж зруйнованої частини будинку на Петропавлівській мають виділити 15 мільйонів гривень, каже сумський міський голова Олександр Лисенко.
Було розділені ці кошти 50 на 50, це 7 мільйонів, 7,5 мільйонів на один будинок і на початкові роботи, вірніше, на другий під'їзд і початкові роботи на третій під'їзд. Це вже, я думаю, прогнозовано те, що попередні висновки є експертів, що це буде розбір даної будівлі, тому що там два поверхи повністю пошкоджені, а другий і третій після висновків, скоріш всього, буде визначений такий, що він не придатний для використання.
Щомісячну допомогу на проживання отримуватимуть 32 постраждалих домогосподарства, говорить директорка департаменту соціального захисту населення Тетяна Масік.
Проживання. Допомога в розмірі, коли проживала одна від однієї до двох осіб, це 3,5 тисяч гривень на місяць. А коли 3 і до 4 осіб, це 5 тисяч в місяць, і більше 5 осіб – це 6,5 тисяч в місяць будуть отримувати. Допомога виплачується протягом 6 місяців, але далі рішенням виконавчого комітету допомога подовжується.
Загалом у пошкодженому будинку 48 квартир, у яких зареєстровані 64 мешканці. Суму одноразової матеріальної компенсації сім'ям за зруйноване житло визначатимуть за результатами актів обстеження, каже Тетяна Масік.
Представники постраждалих домогосподарств Житло яких зруйноване і непридатне для проживання – це 100 тисяч гривень. А житло яких частково зруйноване і непридатне для проживання – 75 тисяч гривень. І житло зазнало значних пошкоджень – це 50 тисяч гривень. І зазнало пошкоджень – це 25 тисяч гривень.
Внаслідок удару безпілотників загинули 3 людини. Родини загиблих отримують допомогу по 250 тисяч гривень. Такі ж суми мають отримати сім'ї загиблих минулого року внаслідок повномасштабної війни. Усього на це передбачено 7 мільйонів гривень. Ірина Касьяненко, Сергій Шаповалов, Суспільне, Новини, Суми.
Важить десь 27-28 кілограмів в броні. Побігаю з ним. В броні. Каски.
Трофеї війни на Театральній площі у Сумах. Таку інсталяцію привезли до Сум на кілька днів волонтери із Кам'янського, що на Дніпропетровщині.
У 2014 році завдяки волонтерам українська армія вистояла. Тому що в 2014 році забезпечення дуже-дуже слабе було. І зараз ми виконуємо те, що волонтери робили в 2014-му.
Андрій – ветеран АТО. На початку повномасштабного вторгнення, згадує чоловік, у військкоматі не хотіли його брати на службу, але він домігся, щоб служити у 25-й бригаді. Нині на реабілітації після поранень, тож вирішив допомогти зібрати гроші для побратимів і запропонував спершу вийти на площу у рідному Кам'янському, народному герою України Юрію Лазаренку.
Давай вийдемо до Варуса, супермаркета, постоїмо, от зробимо інсталяцію, виставку, що так і так хлопцям треба мавік. Ну, давай вийдемо, вийшли, постояли. Я навіть не сподівався, що так станеться, але ми за 5 годин зібрали на мавік. Ну, Іванич купляв в Польщі 75 тисяч гривень.
Починали, згадують волонтери, збирати гроші у соцмережах. Нині серед експонатів мають фотозвіт наданої захисникам допомоги.
Соцмережею дуже довго, дуже довго. Ми усвідомили, що з людьми треба йти до людей, треба з людьми спілкуватися.
Серед експонатів форми російських воїнів та різні використані боєприпаси.
З мого тут ось тільки бронік і залишки автомата мого сина. А решту ми збирали по музеях, у побратимів, у кого що, як кажуть, з миру по нитки. З Стінгера був збитий літак під Горлівкою. Це ми стояли, хлопець нам приніс від американської гаубиці гільзу, подарив.
У 2014-му Юрій потрапив до полону. Тоді російська сторона виклала відео допиту з чоловіком.
Что ты делаешь здесь, спрашиваю? За Украину воевал.
Повернувся додому у лютому 2015-го. 2 місяці тому йому присвоїли звання «Народний герой України». На виставці, розповідає, є і зброя від рятівника, який допоміг визволити його з полону.
А це мій рятівник подарив. Це москальська гільза від далекобійної гармати. Володя Каратун.
Мій ангел-охоронець. Коли я був в полоні, він мене звідти викрав. Вони там отертіли, каже, він ще тут 3 дні назад баланду розносив, а зараз інтерв'ю в Дніпрі дає.
З початком повномасштабної війни Юрій знову долучився до війська. Весною 22-го був евакуйований пораненим з Лисичанська, тож зараз намагається допомогти побратимам волонтерством. Нині чоловіки організували другий тур містами України. Говорять, воїнам на передову хочуть придбати авто та 3 квадрокоптери. За ними вже черга.
Це розходний матеріал, автівки дуже виходять швидко з ладу, квадрокоптери також. Російська Федерація сажає наші квадрокоптери і навпаки українська армія.
На виставці можна взяти до рук зброю, витерти ноги об форму російських солдатів та запустити дротики в портрет російського президента.
Є звітність. Якщо є довіра, є звітність, то, звісно, це треба дуже в великих масштабах. Тому що ми воюємо, тому що нас знесуть нафіг, якщо ми не будемо воювати. У нас цивілізаційне зіткнення з росіянами, яке йде вже четверте століття. Тому вони просто нас знесуть, ну, щоб ми вижили, щоб наші діти вижили.
Свій перший тур заходом України розпочали близько місяця тому, розповідає Андрій Мазур.
Кропивницький, Вінниця, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Львів, Дрогобич, Луцьк, Рівне. Назбирали 8 тисяч доларів, купили за 6 тисяч доларів автівку, передали і квадрокоптер. Від себе хочу сказати, дуже сподобався Дрогобич. Із 10 людей, які проходили, 9 донатили. Невеликі кошти, але дуже вражені були.
Після Сум волонтери попрямують до Чернігова, а потім Черкас.
Люди у нас дуже патріотичні. Я закоханий в наш народ.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми. Це перші кадри, як врятованого Мурчика дістають із зруйнованої квартири. 4 доби без їжі та води він провів у зруйнованому житлі, коли поруч все горіло. Олександр разом з рятувальниками змогли знайти кота з другої спроби.
Він за кроваттю був. Він там ніколи не ховався. Він завжди там у нього був за диваном, да. Ну, тут справа.
То ми думали, що він за диваном.
Ми ж тому й думали, що він за диваном може бути. В самому кутку стояв, там і в самому кутку був.
Саме дальній. І там у нас батарея тонка внизу була, і ми так поняли, що він там був як на батарейці, може, лапки охлаждав. Це було, знаєте, як ковток свіжого повітря, як якесь повернення до життя, бо ми гадали просто, ми сенс як наче втратили, бо ми гадали, втратили всіх.
Лучше ложись, давай. Бо може жарко дійсно.
Мурчика, як знайшли, одразу повезли до ветеринара. У нього, розповідають господарі, обпечені лапи, зневоднення та висока температура.
Вот такой он. Я говорю, страшно тебе.
Все.
Кіт у родині з'явився 4 роки тому. З того часу товаришував іще з трьома домашніми улюбленцями – мопсами Кексиком та Анечкою та кішкою Монікою. На згадку про інших у родини залишились тільки їхні речі.
Оце те, що висіло на балконі мого брата, це в понеділок вранці, коли я їх вигулювала, був дощ. І я повісила на крючку на балконі, щоб шлейка просохла. Оце щось наші тваринки, наші дітки маленькі, пухнасті. Це було саме головне, чого ми там стояли зранку і до вечора. Нам, ну, взагалі, в плані речей ніякої важливої цінності, ну, взагалі не мало. Нам, ну, ці життя, це було саме головніше.
Мурчик – улюбленець мами. Першої ночі вдома для нього поступились диваном, розповідає Марина.
Мужу постелили на полу. Ну, он сам так понял, что ему там придется спать. И тут я просыпаюсь, а он уже спит со мной рядом, вот так вот. Я боялась его придавить и гладила его, гладила, и пошла спать на пол. Ці емоції неможливо передати. Неможливо. Ну, от. Те ж саме відчувають, коли знаходять людину.
Вся родина в момент удару російських шахедів 3 липня була не вдома. Надія того дня мала вихідний, але за збігом обставин її викликали на роботу.
Організували якийсь план побігу. Знаєте,
Після вибуху всі стіни у її кімнаті впали. Частину речей рятувальники змогли дістати і передати родині. За словами дівчини, їм допомогли небайдужі люди.
багато питають, як, що.
Співчувають.
Співчувань дуже багато.
Нині під'їзд визнано аварійним, його закрили і більше нікого не пускають. Його мають демонтувати.
Моя кімната, як там мені сказали, там просто труха. Там взагалі, ну, чесно, ще є якась надія на те, що коли почнуть їх ті завали розбирати в моїй кімнаті, ну, можливо, хтось знайдеться, ну, хоча б тіла, щоб можна було їх поховати і вже просто знати.
А поки ж, говорять господарі, очікуватимуть розбору завалів та мають підлікувати Мурчика.
Він молодий, він молодець, я вірю, що він поправиться і буде нас ще радувати кожного дня.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Тростянець. У минулому році це місто на собі відчуло, що таке руський мір. Сьогодні воно відновлюється від пережитого. Відновлюється і футбольний клуб «Тростянець».
Цього чоловіка звуть Іван Шевченко. Він директор футбольного клубу «Тростянець». У березні 2022 року він був у місті і бачив «руський мір» на власні очі. Говорить, серед іншого дісталась і стадіону імені Володимира Куца, на якому тренується тростянецька команда. Тоді стадіон мав такий вигляд.
Прильоти приблизно з міномета. Було один прильот на цій біговій доріжці, один по центру футбольного поля і один приліт був на біговій доріжці з тої сторони футбольного поля. Також прильоти були по території стадіону. Стан Тростянця був дуже жахливий. Тростянецька громада найбільше постраждала з усієї області. Місто було майже місяць під окупацією. Було все розтрощено, розбито, нищили все, що бачили на своєму путі, як йшли. Ці просто нема других слів, як сказати, як нелюди.
Наразі на стадіоні відновили газони. Сказати, де була та вирва, ми не змогли. Відновлюється і бігова доріжка. А на стадіоні сьогодні тренувались футболісти Тростянця. З 23 футболістів, які були у клубі на контракті перед початком повномасштабного вторгнення, наразі повернулись у команду п'ятеро. Серед них готуються до старту у другій футбольній лізі капітан Віталій Полянський та півзахисник Андрій Сліпухін.
Є мотивація дати місту позитивні емоції. Тому, звичайно, будемо грати з натхненням за наші Збройні Сили України, за наші сім'ї, за наші міста і за місто Тростянець. Звичайно, буде подвійна мотивація.
Позитивні враження. Знаєте, Тростянець, напевно, як домівка, тому <laughs> додому завжди хочеться повертатися.
Готує команду новий керманич Валерій Шаповалов. До цього він грав у СК «Одеса», далі перейшов до Дніпропетровського «Дніпра». Пізніше були «Зірка», «Кривбас», «Металург», Запоріжжя. Завершував ігрову команду в Казахстані у командах «Ордабаси» і «Окжетпес». У «Окжетпесі» розпочинав тренерську кар'єру. В Україні на тренерському містку працював у командах «Зірка» та «Інгулець».
Ми будемо грати перш за все для людей. І буде настрій у людей зовсім інший, і буде все добре. Я впевнений, що футбол тут допоможе тільки.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.